Всім привіт, друзі мої! В сьогоднішньому відео хочу з вами поділитися своїм методом заточування або виправлення будь-яких різців або ножів, виправлення спусків і тому подібне. І все це я роблю за допомогою лише тільки своєї болгарки. І на цій болгарці користуватимуся я відрізним диском. Чому відрізним диском? Тому що при виправленні або заточуванні він не створює биття по металу, так як він м'який, на відміну від, наприклад, затисного диска. Я раніше користувався наждаком в заточуванні, але наждак благополучно здох і, в принципі, я ним стільки не намагався заточувати або робити плавні рівні спуски. Мені це не вдавалося саме наждаком. Після того, як у мене зламався наждак, я почав шукати альтернативу і спробував зробити заточування лише тільки болгаркою. І мені цей метод дуже сподобався. Я думаю, сьогоднішнє відео комусь із вас обов'язково пригодиться. Що ж, друзі, що ми сьогодні загостримо? Ось, наприклад, звичайне зубило. І воно доволі сильно забите. Ми його сьогодні поправимо. Дідівська стамеска. Так само забита в хлам, але ми її сьогодні виправимо. Наприклад, у вас є електрорубанок або, як в моєму випадку, фуганок. Ножі на них фуганках повинні бути доволі гострі. І на цьому ножеві велика вже доволі вироботка, і лезо, як ви бачите, посередині увігнуте. Тож ми його сьогодні також виправимо. Наприклад, спуски на будь-якому ножеві. Ось у мене ось такий ніж, колись давно я його зробив. Але варто було ще до руків'я зробити спуски нормальні. Ну, це як такі тренувальні ножі, як на мене, тому що я не ножороб, так тільки починаю з цим ділом. Тож сьогодні також виведемо на цьому ножеві більш-менш нормальні спуски. Це ножі із рибальського бура. Також ми його сьогодні загостримо. І підрівняємо і зробимо спуски. Так як лезо ось, якщо ви можете помітити, закруглене. Ми його вирівняємо і зробимо гарні спуски. Отже, друзі, для заточування всіх цих видів різців та ножів, або створення вирівнювання на них спусків, або вирівнювання їхнього леза, я використовуватиму всього лише болгарку. На болгарці стоїть 0,8 диск відрізний 125. Також використовуватиму ліхтарик, а вже для підведення жилки і максимальної гостроти кожного з цих різців ви можете використовувати будь-який подальший матеріал. Я, наприклад, використовуватиму 180-й наждачний папір для виведення більш гострої кромки будь-якого з цих інструментів. Також використовуватиму 400-ї зернистості папір. Уже в подальшому на ваш вибір можна доводити до ідеалу вже на шкіряному ремневі, натертому пастогоєю, ну і так далі. Але основна задача наша на сьогодні — вирівняти кромку леза і також зробити рівний спуск. Що немало важливо при заточуванні гостроті будь-якого леза. Отже, друзі, вмикаю ліхтарик, і ліхтарик нам обов'язково потрібен. Зараз в процесі роботи я вам поясню, що і як я заточую, і яким саме способом. І обов'язково окуляри. О. І тепер я в окулярах став набагато розумніший. Отже, друзі, давайте почнемо з самого грубішого. Наприклад, вирівняємо зубило. Найперше, що я починаю, це вирівняю зараз верхню кромку ріжучу саме. А вже потім будемо робити спуски. Ось вирівняв поверхню. Також я набрав водички. Потрошку буду вмочати, щоб не перегрівався метал.
Якщо у вас в моєму випадку болгарка одноручна, тож я однією рукою тримаю заготовку, а іншою працюю болгаркою. Якщо болгарка дворучна, то можна закріпити до столу будь-якими саморізами будівельними або дощечкою вашу заготовку. Отже, друзі, починаю робити спуски. Вирівнювати. Якщо я веду зліва направо, я роблю риску. Потім в іншу сторону я цю риску перебиваю, і мені добре видно, куди мені направляти круг болгарки. І таким чином мені добре видно ріжучу кромку, яку я заточую, і при цьому гарно виходить і рівненько загострити і зробити спуск.
Ось загострюючи, наприклад, і я помітив, що ця кромка вже дійшла до гостроти майже в нуль. А ось з цього боку вийшов такий скосик. Потрібно було більше зняти металу по цю сторону. Тож у подальшому при заточуванні я точив ось цю сторону, а ось цю вже не чіпав, щоб вирівняти ріжучу кромку. І заточую, поки ось тут з-під низу не з'явиться загусенець. Тоді вирівнювання цієї стамески закінчиться. Ну що ж, друзі, ось такий результат. Саме лезо на ньому, як ви бачите, нерівне зовсім. Тому передній край вийшов трошки закругленим. Але тим не менш, якщо подивитися на сам спуск, то він ідеально рівний виходить. Ніж від фуганка, або якщо у вас є ручний рубанок електро, першим ділом прямо ріжучою кромкою потрібно вирівняти саме лезо по площині. Ну що ж, друзі, загострив я деякі із своїх різців та ножів. І давайте я вам покажу результат. Ось, наприклад, почнемо із зубила. Таке було, а ось таке стало. Дідівська стамеска. Верх не зовсім рівний, так як з протилежної сторони вона закруглена. Потрібно вирівняти низ. Ну, але суті цього не міняє, я нею все одно не користуюся. Але вийшло загострити, зробити спуск ось такий. І ось загострив від рибальського бура ножі. Ось давайте, наприклад, почнемо з незагостреного. Як ви можете помітити, один ніж занадто завалений, і вони опуклої форми. А ось так вийшло їх вирівняти.
Спуски однакові, рівненькі. І ось ніж від фуганка, наприклад. Серединка вироблена, тож я перед заточуванням вирівняв саму площину і ось так вийшло загострити. І ось ніж, звичайний ніж, на якому були ось такі спуски, закруглені. А ось так вдалося їх вирівняти болгаркою. Можливо, не зовсім ідеально, але в принципі, на мою думку, в таких умовах доволі непогано. Ну що ж, друзі, ось такий метод заточування. Що хочу додати на сам кінець відео. В принципі, спосіб мені подобається. І подобається він мені набагато більше, ніж заточування на наждакові. Величезний для мене дуже великий плюс в такому методі заточування, що при заточуванні того самого, наприклад, зубила, я повністю бачу його площину заточування. Куди мені вести і як мені вести, на відміну від заточування, наприклад, того самого наждака. Тому що там потрібно все загострювати на відчутті і набивати руку, це загострювати на гріндері чи на наждакові без приспособ всяких доробок, саме в руках тримаючи. Дуже і дуже важко. Можливо, у когось добре і виходить заточувати на наждакові, але в міру кривизни моїх рук у мене це не вийшло ніколи. Скільки я не намагався, у мене цього не виходило. Це для мене, я вважаю, дуже і дуже великий плюс виведення спусків на ножеві. Я повністю площину бачу, вона переді мною. І для мене це набагато і набагато легше, ніж заточувати всліпу.
Обов'язково, якщо будете пробувати заточувати, скористайтеся ліхтариком, так як риску, яку ви робите болгаркою, добре видно, коли на неї попадає світло. Що хочу додати на рахунок болгарки, у моєму випадку ProCraft. Ця болгарка з регулюванням обертів. Я все це діло заточував на мінімальних обертах. Так як на мінімальних обертах зіпсувати або сточити лишнього мінімальні ризики. Тому що на мінімальних обертах вона працює делікатно. Я пробував на максимальних обертах працювати. Також можливо, але на максимальних обертах це робити набагато і набагато важче. Тому, якщо ви використовуватимете болгарку, то бажано, щоб вона була з регулюванням обертів. Ось таке відео для вас, друзі, на сьогодні. Запитували в мене в коментарях, як заточувати, наприклад, різці на електрорубанок. Вирішив зняти таке відео. Сам я прийшов до такого методу зовсім недавно. Я спробував, мені сподобалось. От я й вирішив показати вам свій метод заточування. Таким методом я заточую будь-які ножі чи різці. І, в принципі, мене такий спосіб цілком влаштовує. Напишіть у коментарях, яким ви методом заточуєте чи загострюєте, чи вирівнюєте зіпсовані чи сколоті ножі чи різці. Буде цікаво почитати. Можливо, я для себе від вас відкрию щось нове. Тож, друзі, таке відео на сьогодні. Я з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.